Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Шкода Кодіак, 19 рік, 216 пишуть оригінального пробігу за ціною 27 200 доларів. Двигун 2.0 дизель, автоматична коробка. Контакти бачимо. Тканинний салон. Fiat Freemont. 12 рік, 7-місний, 240 пробігу, рідна фарба, 2.0 дизель, автоматична коробка за ціною 12 900 доларів. Так, шкіряний салон. Електромобіль Fisker Ocean. 23 рік, 7000 км пробігу, за ціною 23 700 доларів. Бачимо контакти до власника. Свіженька Honda CR-V, чорний колір. 18 рік, 125 пробігу, 1,5 бензин, автоматична коробка, повний привід за ціною 21 500 доларів. Бачимо контактну інформацію. Кого цікавить, фіксую VIN-код. Так, по салону маємо чорний шкіряний салон, пам'ять сидінь. Трошки сонечко заважає. Так, є люк.
Хороша резина. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Rogue. 19 рік. 60 тисяч пробігу, двигун 2,4 бензин на автоматі за ціною 16 850 доларів. Тканинний салон. Ось такий варіант. Свіжо пригнаний джип Cherokee. 22 рік, 10 тисяч миль пробігу, 3,2 бензин, повний привід за ціною 23 тисячі доларів. Бачимо контактну інформацію, фіксую VIN-код. Шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Kia Sportage.
Коротше, добре, я вас поняв.
20 рік, 123 пробігу, 1,6 бензин на автоматі за ціною 18 300 доларів. Бачимо контакти. Audi Q5 в класному кольорі, такий темно-синій з чорним. 16 рік, 112 пробігу, 2,0 бензин на автоматі. За ціною 18 950 доларів. Бачимо контакти, фіксую. VIN-код, пам'ять сидінь, мертві зони. Так, по музиці, так, Bang Olufsen, світла шкіра, панорамка, старт-стоп, камера, гарна резина. Більше інформації уточнюйте. Peugeot 3008. 10 рік, 178 пробігу за ціною 9500 доларів. Обслужена машинка. Контакти бачимо.
Так, роботизована коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. 17 рік, 170 пробігу, повний привід, 2.0 бензин, автомат, ціна 13 900 доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон. Старт-стоп. Honda CR-V. 17 рік, 108 тисяч пробігу, 1,5 бензин на автоматі. Повністю обслужений автомобіль за ціною 19 900 доларів. Бачимо контакти до власника. Так, світлий шкіряний салон. Зараз з іншого боку покажу. Audi Q5. Так, 16 рік, 113 пробігу. Вартість автомобіля 18 тисяч доларів, комплектація Premium Plus. Фіксуємо VIN-код. Маємо пам'ять сидінь, мертві зони. Так, музика Bang Olufsen. Чорна шкіра. Панорама. Старт-стоп. Все є, що потрібно від такого автомобіля. Класна резина, до речі. Офіційний Kia Sportage. 19 рік, 67 пробігу. 1,6 газ, бензин, автоматична коробка, повністю обслужений за ціною 19 300 доларів. Ось такий автомобіль. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Qashqai. 11 рік, 119 пробігу, 1,6 дизель, механіка за ціною 10 900 доларів.
Клімат-контроль. Ось такий варіант. Audi Q5. Свіжопригнаний автомобіль 2014 року, 200 тисяч пробігу, повний привід. За ціною 14 500 доларів. Тут контакти до власника. Також фіксую VIN-код. Так, є пам'ять сидінь, шкіряний салон, панорамка. Більше інформації уточнюю. Nissan Murano. 19 рік, 120 тисяч пробігу, 3,5 бензин на автоматі в рідній фарбі. Ціна 15 800 доларів. Покажу контакти до власника. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Dodge Journey. Так, 11 рік, 198 пробігу, 2,4 бензин, механіка за ціною 7800 доларів. Тут бачимо контактну інформацію. Так, трошки є. Тканинний салон, зимова резина з форкопом автомобіль. Volkswagen Tiguan. 16 рік, 2.0 бензин, 92 тисячі пробігу. 14 200 доларів, бачимо контакти. VIN-код. Підігрів сидінь, старт-стоп. Ось такий варіант. Audi Q5, сірий колір. 16 рік, 160 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід. 17 700 доларів, бачимо контактну інформацію, тут VIN-код. Є панорамка.
Камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте.